Споживачів, які не проплачують поточний місяць, значить, відключати від електромережі. На сьогоднішній день по нашій філії, значить, 15 споживачів відключені повністю від електромережі, 46 відключені частково. Але велику турботу відчуваємо за непроплати сільським господарством. Заборгованість сільського господарства на сьогоднішній день складає 955 тисяч гривень.
Це приймальне відділення Луцької міської лікарні. Ті, хто тут працюють, не пам'ятають, щоб колись сюди привозили більше людей, побитих зловмисниками, ніж за останні півроку.
Нема такого дня в травмпункті, щоб не зверталися люди, для яких це, яких, щоб не зверталися з причини, що їх десь побили, чи на вулиці, чи в барі, розумієте. І часом буває 5, а в релігійні свята буває і навіть до 10. Якщо взяти по годинах доби, то ця травма росте в основному десь з 17 години і до години 5, 6 ранку.
Ви почуваєтесь на сьогодні захищеними місцевою міліцією?
Ні. Ні. Ні, і все.
Місцевими правоохоронцями це хто правоохоронці? Міліція. О, я не сказала.
Ви на сьогодні спроможні захистити громадянина від посягань на його життя чи майно?
Звісно, можемо.
Яким чином?
Як? Законним чином.
Як я вам сказати це?
Відверто.
Можна, але є обставини. Там.
Добре, а як би ви на сьогодні оцінили роботу місцевої міліції?
Міліція старається працювати, але, як говориться, з її зараз, які мають заходи вони, то на рівні 19 віка.
О, наша міліція нас береже. Якщо не посадить, то покалічить.
Якщо на сьогодні життю громадянина загрожує небезпека, на кого йому варто розраховувати?
На самого себе.
Враховуючи досвід роботи з дітьми на базі 24-ї школи в минулому році, управління освіти в цьому році організувало подібний табір в 25-й школі. Так, в місті Луцьку. А ми ще й організували подібний табір в 19-й школі. Так що в цьому році таких таборів аж 3.
Ми тут разом брейк танцюємо. Буде сьогодні наш коронний виступ. Ми троє брейкери, то ми будемо з нас ніхто навіть не сміється. Нам тут все подобається, школа нормальна, можна тут багато чим займатися, нас тут ніхто не сварить.
Завтра ми поїдемо в Рокині, а в слідущу п'ятницю поїдемо в Берестечко.
Мені тут все подобається. Мені подобається, що я брейк люблю танцювати, танці, дискотеки. Люблю за місто виїжджати з кимось.
Цей дощ не був, в першу чергу, той початковий такий навальний, який був уже в неділю, і не приніс такої біди. Тобто є полеглі хліба, зокрема в лісостеповій зоні, зокрема в потужніших господарствах, ячмені, овес, які були посіяні пізніше, які ще, в принципі, не війшли в стадію наливання чи тим паче достигання. Я думаю, що ті хліба, якщо вони є положені, ці посіви, покладені, маю на увазі, то вони ще і в якійсь мірі припіднімуться. Держава йде на зустріч тим, хто страхує своє майно, свої посіви. Зокрема, по посівах держава відшкодовує процентну ставку, яку платить суб'єкт страхувальник, на 50%. Тобто 50% за страхування платить той, хто страхує свої посіви, 50% платить держава. Я рахую, що це нормальний варіант, який, ну, я би сказав, другий рік тільки запроваджений в нас в Україні, і на нього, на цей варіант страхування посівів, треба просто йти більш сміливіше.
Немає ні каналізації, тій воді нема куди діватися. І вона мусить десь собі шукати нижчу точку, збігає в хату.
Прийшов представник з міської ради і говорить, що ви хочете. Тоді була погода сухо, у вас хороша дорога, сухо. Кажу, ми хочемо, кажу, прийдіть, як дощ піде й побачите. І показала йому тут, що кажу, тут і тут ми хочемо, щоб зробили викачну яму, і щоб з допомогою там міська рада чи хто помагали, як великі дощі, залива, щоб нас вибирали ту воду, якась машина, і це, а ми будемо тут слідкувати, значить, щоб де нічого такого не сталося. Вони сказали, в нас зараз грошей немає, може через 2 роки, але вже 2 роки пройшло.
Коротше, мотор, свічки позакидало, стартер в воді, машина заглохла. Так ми і зупинилися. Ну, були пасажири в автобусі. Ну, бідолахи, звичайно. От, одні других на спині виносили, деякі полякалися, думають, як ще більше підніметься вода, <laughs> то й ми можемо потопитися.
Як тільки дощ, отака в нас проблема, що ми не маємо місця, де навіть лягти поспати. Ми покрили кришу рік назад за свій рахунок. Нам обіцяли повернути гроші, нам ніхто нічого не повернув. І от за рік воно знов в нас отаке робиться.
Робили ремонт. Теж за свій рахунок, навіть не дали робочих. Сказали, самі, у нас робочих нема, робочі всі розчиталися, нанімайте собі робочих. Наняли ми собі робочих, купили шиф, цей рубероїд, купили смолу. От покрили, і от ось от осені знову тече.
Ну, на жаль, будемо говорити, дощ, надто мішав дощ працювати в суботу і неділю. Але я думаю, що ми за сьогодні-завтра вже справимося. Служба 080 приймала заявки, все. Так що тут проблем не повинно було бути. Зрозуміло, що не кожну роботу можна зразу виконати.
Нами доведено причетність двох чоловік, вони заарештовані до 2 місяців. На даний час перебувають в СІЗО міста Луцька. Значить, також на даний час встановлюються інші особи, які можуть бути причетні до скоєння даного виду злочину. Це на даний час нами встановлено три особи, які можуть бути причетні як до сутенерства, так і до розповсюдження і збуту, до зберігання наркотичних засобів.
Закріпили один кінець мотузки і за допомогою саморятування спустився я в криницю. Ну там закріпив його, ну, обдивився, то есть в нього не крові, нічого не було, там поцарапаний трошки на спині. Криниця була приблизно метрів 20-25. Закріпив його. Закріпили за допомогою поясів. Тобто так, щоб і не травмувати голову, нічого там не рухати.
Ну, я не хотів їхати, кажу, мені все добре. Тільки так взаді чуть-чуть тут того боліла шия, а так все добре було.
Встановлено діагноз: закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку і перелом остистих відростків шийних хребців. От хворому надана необхідна медична допомога, зроблено рентгенографію шийного відділу хребта, призначено курс консервативного лікування. Я був свідком, працюю вже давно, і кількох випадків, коли поступали хворі після падіння в криницю. От, ну, я скажу, що йому, можна сказати, повезло. От останній був випадок перед десь літ кілька назад, жінка теж впала в криницю, там були важкі переломи ніг, от, довго лікувалася.
Набагато більше проживало людей, як на теперішній час. Тут були пам'ятки кількох народів, кількох культур. І вони, залишки їх, руїни або в більш-менш нормальному вигляді зберігаються і дотепер.
Ось у цьому рові фашистська армія в 41-му році розстріляла понад 400 євреїв.
Поспішали на поїзд Ягодин, Ковель, і йшли польовою доріжкою, і чомусь волосся в них, вони казали, ставало дибом на голові, бо вони чули стогони. Було зрозуміло, але туди підійти ніхто не мав права, бо все каралося лютою смертю.
Завела тут бардак такий. Гараж поставила під самим будинком, сарая якогось домашніх животних там Тварин тримає всяких.
На Волинській карті у нас є річка Омелянівка. Як вона оце викупила, захарастила її так цілими камазами, возить по цілому городі, збирає, хто десь возить на свалку, вона сюди. Руберої зі смолою захаращила. Вона зрізала верби, пеньки полишала, перекинула через річку.
Я не буду називати організацію, яка порубала 2 роки назад дерева в річку. Це приїжджала машина спеціальна, яка вирубує дерева, бо там якісь мережі вверху проходять. Ось, то вони порубали, але не повиносили з річки.
Всі мешканці дому нашого зібралися ми гроші по певній сумі, скільки треба, ну я там вже не, щоб зробити майданчик для моїх внуків. У мене дочка є, для дітей. Подивіться, будь ласка, скільки дітей, щоб вони мали де погратися.
Це неправда, що я проти того, що поставили пісочницю і качельку. Я не проти, тільки нехай відступлять від вікна, тому що дітей багато приходить під вікно. А там будуть квіти, так як в кожного, хто живе на першому поверсі.
В лісі дуже багато комарів, як по ягоди їздив.
В цьому році, в зв'язку з тим, що була дуже довга сніжна зима, на Волині дуже багато вологи, заболоченість місцевості, і тому пацієнтів, які звертаються з алергічними реакціями на укус комах, зокрема комарів, значно побільшало. Якщо після укусу комара з'являється значне подразнення, не займатися самолікуванням. Коли таких укусів було надто багато, надто багато, і появилися відчуття свербіжу, печії і значні розчухи, то в таких випадках ще й приєднується вторинна інфекція і є наслідки такого інфікування, і тоді ще лікувати значно важче. Кусається тільки самка комара. Самець не кусається, а самка кусається хоботком своїм для того, що кров людини для неї є поживним матеріалом для побудови яєць, для відкладання яєць. Ну, зараз багато в продажу є засобів захисту. Користуватися варто однозначно. Тільки треба використовувати вже ті засоби, які продаються через аптечну мережу.
Від комарів я ніякими засобами не користуюся. Дома в мене стоять сітки на вікнах, і це дуже добре.
Є москітна сітка, включаємо раптора на вечір.
Ця культура не набула такої популярності в зв'язку з тим, що при годівлі худоби Молоко набувало гіркого смаку, і тому від цієї культури відмовилися. Тобто фактично цю культуру перестали вирощувати, і вона перейшла у форму бур'яна.
Небезпека є в тому, що часом люди не звертають уваги на те, що при контакті з цією рослиною вони собі далі продовжують там чи косити траву, чи гуляти, чи там як тут займатися спортивними якимись там, чи в футбол грати, чи волейбол в лісі, якщо на відпочинку. І тільки через певний період часу наступає якраз прояви цього захворювання, почервоніння шкіри, утворення пухирів. Якщо не лікувати даний вид травми, то при приєднанні інфекції може бути нагноєння цих місць контакту з борщовиком, ну і відповідні ускладнення зі сторони рани.
Механічним способом, коли його косиш, і при контакті воно викликає опіки. Хімічні засоби захисту його майже не беруть. Тільки в ранній стадії, це коли вони сходять, і обробіток потрібно проводити рано навесні, коли вони ще маленькі, невеличкі. Після цвітіння або під час цвітіння вже використання засобів захисту вже неможливо.
Подія, яка включає першою порцією лекції та поділ досвідом, обмін досвідом між людьми, які вже втілювали міські проекти. І другу частину включає безпосередньо роботу учасників та команд, які реєструються на арт-хакатон, над якимось конкретним проектом, який вони хочуть втілити. Ну, в нашому випадку це для міського простору. Це можуть бути або лавочки звичайні, або, наприклад, якісь датчики, або GPS в маршрутках. Так само це відноситься і до стріт-арту, і до велосипедних доріжок. Тобто абсолютно все, що ми бачимо, коли виходимо на вулицю, і відноситься до сфери міського простору.
Для себе хотів би послухати молодь, хотів би послухати їхні думки з приводу того, яке вони місто бачать в стратегічному плані там, до 25-го, до 30-го року. Попросили людей, які є сьогодні заможні, які мають певні вже досягнення і мають гроші, щоб вони теж долучилися і взяли собі на озброєння декілька цих ідей.
Вчора була на дискотеці, загинула жінка, якій не надали першу допомогу, тому що не було швидкої. І надавала першу медичну допомогу дівчина, яка закінчила минулого року Колківську школу.
Швидку викликали?
Так, викликали, приїхала за годину 20.
Маневицька.
Маневицька.
Міліція, поліція.
Не було нікого взагалі. Викликали поліцію, потім викликали поліцію. Вона приїхала і сказала, що ложний визов.
Ми почали неї відкачувати, почали робити, ну як, щоб вона виплюнула. Ми зрозуміли, що вона душилася. В таких мероприятіях, в таких гулянках повинна бути швидка, повинна бути поліція, повинні бути все на місці, случай небезпеки.
Що машина на місці, через хвилину машина пішла. Всі ці масові ми обслуговуємо без проблем, якщо пише мерія запрос, будь ласочка. А вони на авось вирішили проскочити, а авось вийшло так, що всі машини були на виїздах, і авось не пройшли.
Сестру по відношенню з Маневичем направили з нашої поліклініки, яка чергувала на урочистій частині на концерті і там була присутня. Оксана Палійчук.
То таке має бути? Рахується дві бригади, дві машини, а стоїть одна тільки машина і один фельдшер дежурить.
Ця школа побудована близько 80 років тому. Тут просідає підлога та протікає дах. Попри це, тут навчається близько 300 школярів.
Школа дуже потрібна. Чому потрібна? Тому що умови, в яких зараз навчаються діти, це, ну, знаєте, не відповідають жодним нормам. Жодним нормам. Дуже багато талановитих і обдарованих дітей, які не мають можливості свої таланти розвивати.
Виникла необхідність додаткової перевірки витратної частини, яка формує тариф. Питання було зняте. Близько тижня необхідно для того, щоб провести додаткову перевірку і обчислення. І гадаю, що після цього на наступне або через одне засідання виконкому буде питання винесено повторно на розгляд. Тарифний відділ Луцької міської ради буде перевіряти, відповідно до методики формування тарифів, буде перевіряти, чи правильно пораховані ці тарифи, в зв'язку з тим, що стали відомі додаткові факти. Формування тарифу проходить тривалу регуляторну процедуру, вона вже повністю пройдена, тому, власне, і був винесений цей проект рішення. Але це цілком робоче питання, отакий додатковий контроль, він покаже реальність даного тарифу.
Під моєю опікою четверо. А в старшої дочки внуки всі теж на роботі. То підкидають то до нас, то до других. І біда, бо всі на роботі. І що ж то за виховання, що ж то за робота? Що тоді, що вони тут навчаться? Нічого. Потрібно ж якось, щоб ті мами мали ж, кожна має роботу, і о, я сиджу прив'язана, нічого не зроблю. Якось би робили так, як в місті роблять, в Луцьку ж роблять, якось зустрічають тих діток, вихователі, чи хто там, чи няні, провожають, виводять. Ну, треба так, то дуже тяжко.
Як тобі в садочку?
Добре, але зараз карантин і мені скучно без садочку.
Ситуація покращиться, однозначно будемо відкривати. Було засідання 15 липня районної комісії, за садочки не йде мова відкриття. Іменно в нашому районі. Ситуація не покращується.
Ми будемо створювати тоді групи, відповідно, якщо така потреба виникне, будемо відкривати. Ну, різні варіанти розглядаємо. Поки що маємо кілька варіантів, як буде далі, побачимо, в залежності від того, як буде карантин, які будуть послаблення йти, ну, відповідно, і будемо тоді вже приймати рішення.
Нам вже двічі приходило саме таке обладнання, інкубатори, кувейти. Ми допомагаємо нашому Луцькому роддому, допомогли Волинському обласному перинатальному центру, Рівненському перинатальному центру і Рівненському роддому. Також було медичне обладнання, милиці і інкубатори передавали в районні наші лікарні.
Їхнє виходження буде супроводжуватись довготривалим наданням медичної допомоги. І щоб ця допомога була якісною, потрібно от в даному випадку такі кювези, які будуть підтримувати температуру, можливо, бути і заведений кисень, і певні параметри дитини ми будемо бачити в цих кювезах. От, для того, щоб виходити цю дитину. Ми ще раз вдячні не тільки цьому благодійному фонду, а знову ж і дирекції державного підприємства Поліського офісу «Ліси України», яке теж не забуло про пологовий будинок, який надає допомогу на цьому терені.
Помощь должна быть привезена и самым маленьким.
Допомога потрібна і найменшим, тому і привезли такий вантаж. Ми подружились із нашими друзями-лісівниками, які вже нас направляють і дають цінні вказівки, куди що потрібно. Тому вантаж такого типу прийшов сюди, і з їх допомогою ми все далі розподіляємо.
Поэтому вот такого типа груз тоже пришел сюда, и с их помощью мы дальше распределяем.